Херсон продовжує боротися за справедливість. Славна, звісна газетка «Слуга народу». Партія, котра зовсім не готується до виборів, от просто зовсім не готується, тому номер сорок перший. І я так думаю, далі буде. Індексація пенсій. Хто отримає доплату? Ви знаєте, я знаю, як робиться статистика, бо я бухгалтер вже багато років. І е, коли у нас пишуть, що у нас на зростання споживчих цін на дванадцять відсотків, ви можете просто порівняти самі ціни, борщовий набор і все таке інше, я цим займатися не буду. Але у нас індексація пенсій іменно в зв'язку з тим, що зростання споживчих цін на дванадцять відсотків, тому індексація підвищення одинадцять з половиною. І що мене обурює? От вроді би все добре, пенсіонерам, отакі от категорії. Мене обурює те, що ті пенсіонери, котрі отримують три тисячі пенсії, вони отримують підвищення на триста гривень або на двісті гривень, або там на триста п'ятдесят. Але в цих категоріях є пенсіонери силових відомств, колишні працівники органів місцевого самоврядування та державної служби. А поцікавтесь, яка ж у них пенсія? три тисячі чи три п'ятсот? Да? Ми чітко знаємо, що там десять, дванадцять, двадцять тисяч, шістнадцять тисяч пенсії. Я не розумію, навіщо підвищувати пенсію цим людям. Якщо ми рівняємо всіх однаково, значить дайте всім по сто гривень або по двісті гривень. Ні, вони зробили обмеження, звісно, бо бюджет не потягне десять відсотків від таких пенсій. Тому е, підвищення максимальне складе півтори тисячі гривень. Тобто тому, у кого пенсія гідна, на котру можна прожити, йому ще півтори тисячі на тобі. Сходи в магазин Рошен і купи собі десять тортиків. десять не купять, п'ять тортиків, да? А у кого грошей не вистачає, тому що три тисячі це не про що, це комуналку заплатити і дуже ще економити. Тому буде двісті-триста гривень. Це про справедливість? Ні. Але Міністерство соціальної політики порахувало, що тепер розмір середньої пенсії зросте до шість тисяч триста сорок п'ять. Слава Зеленському! Ну, не можна так робити. Я розумію, що це передвиборча кампанія, але слухайте, тоді кожному пенсіонеру по виделці знімати локшину з ушей. Я за це. За де... Ні, не за держбюджет. За кошти благодійного фонду «Слуги народу». Слава Україні! Чекайте далі.